Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Історичні джерела в історії первісності та стародавнього світу». Усі історичні джерела можна розділити на групи – речові, писемні, усні, етнографічні, лінгвістичні та візуальні. Якими ж вони були у давні часи? До речових ми відносимо знаряддя праці, посуд, зброю, прикраси, монети, одяг, руїни будівель. До писемних – написи на глиняних дощечках, книги, закони, документи і міжнародні договори. До усних – перекази, легенди, загадки, казки, пісні, прислів'я і приказки. До етнографічних – пам'ятки, що зберігають відомості про побут, культуру, звичаї певного народу. До лінгвістичних – пам'ятки мови, а до візуальних – малюнки в печерах, картини, фрески тощо.